Всім доброго вечора, тихого, мирного, спокійного. Я подоїла своїх козочок, красотку і малишку. І хочу швиденько відповісти на коментар. Малих уже теж накормила козеняток. Так, оце я не люблю, коли ви лізете в жолобок і туди пісяєте ще й, паразити малі. Е, відповісти на коментар. Коментар був, чому я для Жужі не викликала ветлікаря. Ну, прежде всього, я скажу, що е, так, я не викликала, але я консультувалася не з одним ветлікарем, аж з трьома, можна сказати. В минулому році, коли хворіла моя Жужа, приблизно так само, майже так само, я консультувалася Тетяна Дімвет, це безкоштовна консультація, надають вони. Я думаю, ще хтось знає про, про цю організацію, чи як сказати. Дімвет Тетяна. Вона допомагала мені лікувати Жужу. Потім Лариса Гурова, це людина, яка має ферму козячу десь там на Донеччині. Я теж з нею в месенджері списуюсь. Теж вона мені дуже допомагає. Не тільки з Жужею допомагала, і з малишкою, і з красоткою. І, і по різним таким козячим питанням. Ну і Юля, моя підписниця, теж. І крім е, всього цього, ще давали люди поради. Ну і щось я теж знаю, і, як то кажуть, ще інтернет нам в допомогу. Ветлікарів тут у нас майже немає. Є одна жінка, яка лікує котів собак. Вона мені допомогла зимою вилікувати нашого босіка собачку. У нього була чумка. Потім ще є тут один хлопчина в сусідньому селі, він теж по котам собакам. Ну і є один чоловік, теж в дальньому селі, ще далі, не сусіднє, а там через одне чи через два села від нас, теж є ветлікар. І в минулому році, коли Жужа хворіла, я його викликала. Він приїхав без проблем, зразу приїхав. Тетяна з Дімвет мені порадила прокапати реосорбілакт і глюкозу Жужі. Я не змогла зробити внутрівенно цю маніпуляцію, тому я звернулася до нього. Він сказав, да, я можу прокапати. Коли він приїхав, він не став капати реосорбілакт і глюкозу, сказав, що він цього не знає.
Прокапав щось своє. Дуже, вибачте, по-звірськи колов їй ту вену на шиї, що вона аж, можна сказати, ревла. Ну, вколов. Вколов, щось там прокапав. Потім вона якось вирвала ту, той шприц, ту голку. Ну, воно вже майже прокапалось, трошки там залишилось, не докапалось. Ну, вже другий раз він її не колов, і я, мабуть, би й не дала її колоти вже другий раз. Потім вколов він їй ще якийсь вітамін. Давав він їй таке щось біле, по-моєму, я прочитала глауберова сіль. Хоча от я в цьому році читала по поводу глауберової солі в інтернеті. Написано, що ослабленим та старим тваринам не можна. Він мені залишив в минулому році ту сіль, там вона є ще в шкафчику, в пакуночку замотана в бумажці. І я хотіла дати в цьому році Жужі, але я прочитала, що не можна ослабленим тваринам, і я не давала. Потім він ще давав чемерицю. Ну, розводив з водою, заливав їй цю чемерицю. Від тої чемериці у неї такий був рвотний позив, хто користувався нею, мабуть, знають. І цей. І вона так промучилася з, з тими рвотними позивами. Ну, це робиться для того, щоб е, запустився шлунок. Ну, він у неї, ну, може, й стояв від того, що вона не їла. Що там запуститися могло, я не знаю, тому що вона не їла нічого. Ну і все. Іншим козам він зробив прививки якісь двом козам, малишці і красотці. Я вже забула від чого, від сибірки чи що. Потім взяв ще якісь аналізи у трьох кіз. Ну, раз не дзвонив, значить, все в порядку з тими аналізами, він так і сказав. І все, ми заплатили йому, він сказав, скільки там, щось більше, чи тисячу триста, по-моєму, чи що, якщо не більше. Це в минулому році. Там щось сімсот гривень, по-моєму, за визов, чи вісімсот навіть за визов лікаря. І за що там ще, коротше. Ну, таку суму ми йому заплатили. Ну, дякую, звичайно, дякую, що він приїхав. Але це не допомогло Жужі. Їй ставало все гірше і гірше, особливо після цих маніпуляцій, їй стало ще гірше. І десь через кілька днів я йому подзвонила і розказую, що так і так, ви приїжджали, лікували козочку, їй стало гірше, що нам робити? Ну, то можете догадатися, що він порадив, що нам робити. Він каже, ну, то доріжте її. То що ж я мала в цьому році викликати цього ветлікаря?
Я цього не робила. А більше нема кого викликати. І я радилася, ви ж бачили, і тим більше я розказую зараз, з ким і що я робила, і з ким я радилася. Так що отакі справи. Чому я не викликала ветлікаря? Так, ще просили показати Жужину доцю. Зараз я її покажу. Ось вона, красотуля моя, коротковушка. З рожками буде теж. Бачите, які малюсінькі-малюсінькі вушка, їх геть не видно. Вушка сусліка чи як. Малишка, ну що ти її штовхаєш? Ой, кози б'ють їх трошки. Ну, хай не підлазять. Мордочка ось на носику трошки рижинку якусь має. На, на, на ось зірочка на лобі. І така от. Така от красива дочечка у Жушки, гарна козичка. Так що така от козочка наша. Вона називалася Чорнушка. Ну, зараз я її називаю Жушка-Чорнушка. Буде вона моя маленька Жушка. Так що отакі справи, чому я не викликала ветлікаря. Думаю, я відповіла. Я дякую, хто мене дивився, слухав. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, якщо вам цікаво зі мною. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім спокійної, тихої, мирної ночі бажаю. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока. Всі бувайте здоровенькі.